В одному з минулих інтерв'ю Аліна розказувала, що вона продала свою машину, щоб поставити пам'ятник Дмитру Коцюбайлу, це її загиблий коханий. А це нам говорить про що? Про те, що в неї не було відкладених грошей. Ми зараз можемо зараз з вами предположити в теорії, що після усіх цих затрат на пам'ятник вона могла почати прям відкладати кожну копієчку, і десь за весь цей час вона могла відкласти тридцять тисяч баксів. Ну і цього явно не вистачило на цю машину за шістдесят тисяч доларів. Тому логічно, що вона, скоріш за все, взяла її в кредит.
Ну це ще не все, дорогі друзі, тут ще багато цікавого.
Знаєте, мене хвилює трошечки інший момент з точки зору логіки. Бо знаєте, є така шкала фінансового долбоєбізму. Так от, куплять машину за шістдесят тисяч баксів, яка буквально зжирає, блядь, твій дохід за два роки, це мало того, що тупо, так і ще й, блядь, на її утримання просто піде дохуя і трохи. А, ну в нас багато хто про це просто забуває. Другий момент. По канонам всіх фінансових чортів, вартість машини не має перевищувати піврічний дохід. Ну, я кажу вообще про три місяці, але окей, візьмемо шість місяців. Тобто за такою логікою в Аліни має бути зарплата десь в десять тисяч доларів. Окей, про три ми знаємо, де ще сім, блядь.
Стовпчик порахуйте.
У мене є, конечно, пару предположений, откуда можуть нарисовуватися ці сім тисяч баксів, і спойлер, це не розкрадання майна.